Друзі, доброго дня! Хочу вам презентувати Peugeot п'ятсот вісім T D I е, G T Line комплектації. Випуск машини дві тисячі сімнадцятий рік. Що по документам, що по реєстрації, що випуск. Е, Машина чистий сімнадцятий рік, по стеклах теж сімнадцятий. Е, Ще раз кажу, комплектація G T Line. Самий потужний мотор, двохлітровий, сто вісімдесят коней в даному автомобілі. Е, Колеса дев'ятнадцять на новій літній резині. Е, Фари у нас е, Full L E D Technology. Такі Д Х О, галогеночки, шкіряний салон, датчики світла, дощу, камера, автоматичне перемикання да- з дальнього на ближній, безключовий доступ, датчики мертвих зон. Сидіння у відмінному стані, відповідають пробігу, бокова підтримка, червона стрічка, шикарна, шикарне виконання салону, шкіра напа, що передні, задні ще в більш гарнішому стані. Підлокотник з підстаканниками, з нішою для відсіку з багажного доступу для перевезення спортивного обладнання тощо. Має шторки, бокові, задня шторка, L E D підсвітки, задній двохзонний клімат-контроль. Так.